Револьверний дирокол для овальних отворів. Артикул дванадцять десять двадцять два. В комплект входить дирокол та ось така точилка з прорезиненою ручкою. Дирокол від компанії Delixi виготовлений з металу, ручка виготовлена з гуми. Ергономічна, добре сидить у руці. Дирокол оснащено запобіжником та барабаном на шість пробійників. Пробійники є як круглі, три круглих, три овальних. Для зміни пробійників потрібно крутити барабан в сторону стрілки. Дирокол робить ось такі отвори. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.